ЦивілізаціяМайя – одна з найвеличніших стародавніх культур, відзначена своїми вражаючими досягненнями в астрономії, математиці та архітектурі. Вони створили складний календар, що базується на спостереженнях за небом, і були здатні передбачати сонячні затемнення з неймовірною точністю. Цікаво, що майя використовували не лише астрономічні спостереження, а й спеціальні обсерваторії, такі як ті, що розташовані в Тікалі та Ушмалі, для вивчення небесних тіл. Вони навіть розробили концепцію нуля, що дозволило їм виконувати складні математичні обчислення, які не мали аналогів в інших цивілізаціях того часу. Майя вважали, що небесні явища впливають на людське життя, тому їхнє вміння передбачати затемнення було не лише науковим досягненням, а й духовним. Майя знали про різні астрономічні цикли, такі як цикли Венери, які вони використовували для планування військових кампаній та релігійних церемоній.